Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Знаєте, складається таке враження, що влада просто вирішила вже добити людей. От розуміючи, що люди зараз під час війни не зможуть вийти на протести, якось, знаєте, відстояти свої права і інтереси, просто добивають людей. От реально вони просто вирішили зачавити людей, щоб відволікти від оцих своїх міндічгейтів, від своїх крадіжок. От, ну просто добивають людей. Офіс простих рішень, про що я? Розповім зараз. Офіс простих рішень вкотре вирішив показати свою некомпетентність в економічних питаннях і з подачі МВФ заради покриття бюджету ФОПи будуть звільнені від спрощеного оподаткування. І замість 7% податку будуть платити, на секундочку, 20-22%. От мені просто цікаво, от хтось із тих, я не знаю, там, продавців шаурми, фотографів, хто там ще, спортсменів і взагалі дуже багато інших некомпетентних людей в економіці, подумав про те, що така ініціатива призведе до руйнування малого бізнесу в Україні. І держава втратить реально більше, ніж отримує. Чи не Гетьманцев там всім цим заправляє? От мені цікаво. І в мене взагалі складається таке враження, що Гетьманцев працює на Росію, бо він вже, як же він тільки не намагається добити нашу економіку за 4 роки, останні 4 роки. І до цього, але знаєте, якось коли не було війни, якось, ну, а зараз просто і подавно. Тобто, тепер і ФОПам капець. От, знаєте, як відпиляти гілку, на якій сидиш, щоб тобі нічого не було. І я не знаю. Але схоже, що чиновники знайшли рецепт. Вони повернулися в офіс простих рішень і результатів і придумали, як швидко наповнити бюджет. Зробили це не самі, з подачі МВФ, який хоче бачити додаткові джерела покриття дефіциту. Але замість того, щоб придумати якийсь інший шлях, ну, вони вирішили добити ФОПи. Чомусь ні в кому в голову не прийшло, що треба піднімати економіку, а не топити її. Ну, стимулювати економічну активність, розширювати податкову базу, скорочувати непродуктивні державні витрати.
Менше красти. Ну, до речі, це не я сказала, це Міндіч на плівках. Натомість прийшла інша ідея. А давайте сильніше поскубемо вже цих гусей, ФОПів. Ну, це ж не олігархи, ну олігархів ми не будемо чіпати. Чому? Ні, ні. Зі своїми агентами в парламенті і необмеженими ресурсами. Це велике стадо маленьких підприємців, які вже треба просто вже общипати до смерті. А що вони нам зроблять? Нічого не зроблять. Хай платять більше, якщо зможуть, звичайно. Що саме вигадали? 26 листопада Україна і МВФ, хто не знає, оголосили про нову чотирирічну програму на трошечки більше, ніж 8 мільярдів доларів. Серед структурних маяків це зобов'язання скасувати винятки щодо обов'язкової реєстрації платниками ПДВ для спрощеної системи. Перекладаю на просту мову. Кожен ФОП з річним доходом понад мільйон гривень, а це приблизно 83 тисячі на місяць, має стати платником ПДВ для айтішника, консультанта, дизайнера, репетитора з доходом в 2 тисячі доларів. Це означає зростання податків тричі. З 7% ефективної ставки до 20, а то й 22% одномоментно. Конкретні цифри. ФОП з доходом 2 мільйони на рік сьогодні платить близько 140 тисяч гривень. Після реформи буде платити від 380 до 430 тисяч. Як вам? Люди зможуть це заплатити? Не зможуть. Різниця чверть мільйона. Ці гроші треба або віддати державі, або не віддати державі. Що станеться насправді? Розказую. Під удар потрапляють дуже багато ФОПів. Дуже багато. Десь, ну, мабуть, 200 тисяч точно ФОПів попадають. Це ну, десь десята частина від зареєстрованих. А зареєстрованих наскільки? Десь 1 700 000. Переважно це IT, консалтинг, професійні послуги. Тобто саме ті, хто створює найбільш додану вартість. Як вони себе поведуть? Третина зареєструється платниками ПДВ і підніме ціни. Підніме ціни, розганяючи інфляцію. Чверть <clears throat> просто закриє бізнес і піде в найм, поповнивши ринок праці, який і так переповнений. А решта 100-150 тисяч підприємців просто оберуть тінь. Дроблення доходів, P2P перекази, крипта, робота через якісь іноземні юрисдикції. Окремо буде імміграція. Імміграція, люди будуть іммігрувати, висококваліфіковані спеціалісти просто виїдуть. Це не песимізм, це реальна арифметика. А в 2024 році, хто не знає, закрилось рекордні 210 тисяч ФОПів ще до всіх цих ініціатив. За перші 4 місяці 2025-го на 44% більше, ніж торік. Тобто тренд вже є. Залишилось просто його прискорити. Що хоче уряд отримати? Він хоче отримати додаткові 15-20 мільярдів гривень на рік від ПДВ. Добре, якщо не рахувати втрати. Адже 100-150 тисяч ФОП, які підуть в тінь, просто перестануть платити єдиний податок, ЄСВ і військовий збір. Це 15-20 мільярдів просто буде прямих втрат. Плюс мультиплікативний ефект. Їхні контрагенти теж почнуть оптимізуватися. Ще мінус 10-15 мільярдів. Плюс витрати на посилення контролю 2,5 мільярдів. Підсумок – чистий мінус від 12 до 20 мільярдів на рік. Бюджет втратить більше, ніж отримає. От і все. Ну, я не знаю, як це коментувати. От правда не знаю, як це коментувати. Ідея вирівняти поле, знаєте, якщо твій ФОП заробляє більше, так, тебе хочуть просто загнати в ПДВ, було 5% плюс ЄСВ, стане ефективно 20-22%. Бухоблік плюс бухоблік, накладні, казка паперів. Тобто, ну, люди не будуть цього терпіти. Чим все це закінчиться для країни? От давайте реально і справедливо. Частина ФОПів підніме ціни, реально підніме ціни. Отримуємо просто додаткову інфляцію. Частина закриється, піде в найм. Багато хто піде в тінь, хтось просто поїде. От і все. Чому так? Бо великі мають лобі і спецрежими. Маленькі лише робочі руки. Тому б'ють по маленьких. Бо це найлегше. Але логіка дірява. Кожен нинішній гігант виріс із малого бізнесу. Знищиш коріння, засохне крона. Що робити ФОПам? От що робити ФОПам? Ну, добре, критикуєш – пропонуй. Що треба зробити, щоб не робити оце лайно, яке вони хочуть зробити? Порізати держапарат на 20-30%. Можна навіть більше порізати. Митниця, акцизи, контрабанда. Тінь там просто десятки мільярдів. Хто цим всім нас заправляє? Данило Гетманцев.
Підняти поріг ПДВ до 3-4 мільйонів, але не душити тих, хто тільки виріс. Податкові канікули на експорт послуг в воєнний період дає валюту і робочі місця. Тепер головне. ФОП – це не система. Це 1 700 000 робочих місць, податки на армію, гнучкість, стійкість економіки. Коли влада каже щипати гусей, пам'ятайте, гуси – це ми з вами. І якщо нас щипати до кісток, то летіти в майбутнє просто не буде кому. Підприємці, будь ласка, не мовчіть, консолідуйтесь, давайте свої розрахунки, альтернативи, листи до комітетів, участь просто у слуханнях. У всіх у вас є якісь адвокації. Давайте робити її для малого бізнесу, бо питання просте: чому легше вбити 150 тисяч ФОПів, ніж скоротити 150 тисяч зайвих посад? Відповідь очевидна, але саме ми можемо змінити цю арифметику. І останнє, поки ще все в процесі, це можна і треба міняти. Якщо вони побачать, що ми почали піднімати бурю через все це, цифри, історії, тиск на рішення, це є політика здорового глузду. Не віддавайте своє підприємництво мовчки. Це наше майбутнє. Бо вони накрадуть зараз і поїдуть, а нам з вами тут ще жити. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.